Колізей – арена смерті чи святиня? Тисячі років тому тут лунали не сплески оплесків, а крики жаху. Це було місце смерті, арена, де людей вбивали заради розваги. Гладіаторські бої, страти, тортури тварин. Для стародавнього Риму це було всього лиш шоу. Колізей був Нетфліксом свого часу, але тільки в жанрі реаліті жахів. Але якщо зараз це просто руїни, то як цей символ жорстокості став святим місцем? Римська імперія змінювалася, християнство, яке спочатку переслідували, стало домінуючою релігією, і Колізей, колись наповнений кров'ю мучеників, став символом їхньої жертви. Тут, де колись людей відправляли на розтерзання, пізніше починають встановлювати хрести і молитися за їхні душі. Сьогодні кожного Великодня тут проводиться хресний шлях. Колізей перестав бути символом смерті. Ось що означає сила часу. А як ви ставитеся до перетворення Колізею з місця язичницьких розваг на християнську святиню?